Привіт, друзі! Приїхали ми з моєю донькою до дитячого стоматолога. Нам назначили на сьогодні візит. Але складність полягає в тому, що кожного разу нам назначають ці візити до стоматолога у різних клініках і за різними адресами. А ще більша складність те, що ці дитячі стоматологи, їхні клініки знаходяться у звичайних школах. І коли ми приїжджаємо кожного разу на нову адресу, дуже складно зрозуміти, де саме знаходиться кабінет цього стоматолога і взагалі ця клініка. Тому що це школа, тут купа корпусів, купа поверхів, класи різні. Коротше, поки ми знайшли цю клініку, це нам знадобилося хвилин 15. Хоча в нас була точна адреса. Отака особливість датських дитячих стоматологів, бо вони, їхні клініки, їхні кабінети знаходяться у звичайних школах. А ви знали про це? Напишіть, що думаєте з цього приводу.